Пила чай з м'яти. Я вставала по шести годинах, шість-сім годин спання. І друге, що дуже важливо, щоб ви це знали, вам треба встати рано і двадцять хвилин потіти. Для чого двадцять хвилин? Кортизоль порани ви повинні з себе зігнати, ви повинні з себе його випустити. Якщо ви його не випустите з себе, у вас можуть появитися дуже великі проблеми. Напруження нервове на цілий день, ніби відпочила, а нерви далі ваш аж спастика лапає. Так от, перш за все, стали ви рано, двадцять хвилин потійте. Бігайте, скакайте, просто робіть все, щоб ваш імунітет пропрацював. Потім друге, що вам треба зробити, вам треба запустити жовчовий міхур роботу. Я вам зараз розкажу, чому. Випиваєте ви, берете наші п'ять куркуми, заферану, перепрошую, як хто нема заферану, то берете куркум, куркуміну ліпосомальну, випиваєте і попиваєте пів шклянки гарячої води після того, що ви вже позанімалися спортом. І починаєте бити поклони. От чому е, в нас, слов'ян, б'ють люди поклони? Навіть коли ми з вами згинаємося в позицію, ми провокуємо жовчовий міхур до викидання жовчі. І коли ви викидаєте жовч до дванадцятипалої кишки, кишки, ви ліквідуєте запальні процеси, які там можуть бути. Розумієте? Навіть якщо появилася там патогенна мікрофлора. Якщо ви взяли заферан, ви ліквідуєте всі, що можуть бути запальні процеси скрізь у Ж К Т. Тобто забираєте їх. Дуже важливо вам знати, по, по, займалися, по, е, поскакали, попотіли двадцять хвилин, випили обов'язково собі куркуміни ліпосомальне або заферану, робили свої поклони, б'єте так називані поклони, складаєтесь тільки нормально складаєтесь, щоб жовч та з вас вийшла. І потім по півгодинах по такому, по такому руху можете їсти. Якщо тільки у вас появився вірус, перш за все пам'ятайте про те, що один з найкращих продуктів, який тільки може бути серед продуктів, це і срібло наше колоїдальне. Срібло наше колоїдальне йде на всі слизові оболочки. Він йде у нас на рот, у нас йде на око, він у нас йде на дихательні шляхи, Ж К Т і на мочополові системи. Тобто слизова оболочка, ви чуєте, що у вас тече з очей, значить там вірус, бризкайте в очі, в ніс, в ніс, в рот, в рот. Можете так само зробити інгаляції зі срібла. Інгаляції такі, які роблять, знаєте, як інгаляції у нас роблять. Чому? Тому що у нас срібло дуже маленьке має пі пі ем, не зостає в нашому організмі як тяжким металом, і його організм через мочополову систему, вона його видалить, викине. Так що забиває віруси, пам'ятайте про це прекрасно, діє на всі стрептококи. Хтось має мікрофон включений. Пані Людмила.